У нас онлайн-демо, онлайн-демо двадцять двадцять п'ять, демо-ділянка, п'ятдесят вісім гібридів, одинадцять виробників, пройдена тридцятого серпня у вісімнадцятій годині. Тобто все онлайн покажемо, тому готуйтеся, кому цікаво, який гібрид, одинадцять виробників, ви бачили все, що як це все ми робимо. Я вам рекомендую прийти на наш онлайн-ефір, він буде проходити два, два, дві години. Дві години обширного відео, буде тут Сергій бігати як сайгак і давати вам максимальне відео. Тобто буде тринога, буде, звісно, ми заходити будемо на кожен гібрид. Що потрібно вам, коментуйте, будь ласка, тому що покажіть, будь ласка, до кінця поля скільки буде. Ну, ми рекомендуємо вам готуватися до цього всього, тому що якщо хтось каже гібрид в цьому місці, а другий в іншому, то треба буде почекати. Тому запрошуємо всіх. Буде сюрпризи, будуть подарунки, будуть конкурси. Так що вітаємо всіх з тим, що, звісно, онлайн-демо, це крута тема, пройде у нас. І п'ятдесят вісім гібридів, одинадцять виробників від компанії «АВС СТАНДАРТ» дадуть змогу вам робити висновки з компанією, що робити далі з вашими полями, з гібридами, що вибрати на наступний рік. До зустрічі!